Ось чотири посередині. Знову ж де наша кісточка майже біля неї. Вдох, видох. На видосі. Видох. Вдох і видох. Після того ви тиснете рукою на ногу, руку клієнта кладете йому під голову, іншу руку добираєте. І в нас виходить, клієнт лежить на боці. Що ми можемо зробити з цієї? І біля хребта в нас є ось ця перша така бороз... борозда, не знаю, ямка ніби. Це наш вдох, ну, тобто підлаштовуєтесь під клієнта і з видохом потягуєте, не напружуй руку. Тобто потягуєте її вздовж. Прокрутили, витягнули, захопили, прохопили, витягнули. І так ми проходимося по одній стороні і по другій стороні вздовж нашого хребта. Цієї роботи зі спиною нам буде більше, ніж достатньо. Нас переходимо до наступного блоку. І п'яточками, стопами проходимо вздовж хребта. Клієнт може розслабитись, відпустити. Ми так розкриваємо його спинку ще. З видихом ми потягуємо. Робимо ось таку скруточку. Ну, відпустили, глибокий вдох і видох. Угу. Міняємо тепер позицію, покажу вам стоя. Тримаємо клієнта. Глибокий вдох і видох. Глибокий вдох і видох. Ще в нас є ось така скруточка. І видох. Після того, коли ми вже зробили деякі скруточки, ми просимо клієнта потягнути ручки вперед і нагнутися вперед. Кажемо дякуємо за довіру, ваш масаж вже закінчений.
Розвантажить.